В сьогоднішньому відео ми поговоримо про нетипові позначки тиску на вашому тонометрі. І якщо багато людей знає, що гіпертонія – це підвищений систолічний тиск, і коли тиск там сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті є небезпечний, воно лякає людей, вони частіше звертаються до лікаря, а ось на зміни в діастолічному тиску звертають увагу набагато менше людей. Хоча, якщо він занадто високий і занадто низький, це теж є проблема. Тому в сьогоднішньому відео ми розкриємо всі секрети діастолічного тиску, в чому небезпека, як він впливає на здоров'я і що з цим всім робити. Хто мене не знає, я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. А якщо сподобається саме це відео, не забудьте поставити лайк. Поділіться ним зі своїми знайомими, які страдають скачками тиску, як повишеного, так і пониженого. І пишіть свої коментарі, адже саме завдяки коментарям я розумію, що вам цікаво і які подальші відео знімати надалі. І так, в першу чергу розберемо, що ж ви реально бачите на своїх тонометрах, оскільки зараз багато людей користуються електронними тонометрами, я отут буду показувати саме такий тонометр. І так, оцей верхній тиск – це є систолічний тиск. Це сила, з якою серце викидує кров в судини. Це є тиск такий. Другий оцей показник – це є діастолічний тиск. Він показує, з якою силою кров, яка вже знаходиться в судинах, повертається назад і вдаряється в аортальний клапан, який має бути на той момент закритий. І оцей третій нижній показничок – це ваш пульс. На нього також треба звертати увагу, але в першу чергу в сьогоднішньому відео я хочу зосередитися більше на середньому показнику, а саме на діастолічному тиску. Бачачи верхній і нижній показник, ми легко вираховуємо пульсовий тиск. І навіть при нормальних оцих показниках верхньому і нижньому систолічному і діастолічному тиску ми можемо мати ряд проблем. Якщо, наприклад, різниця між верхнім і нижнім тиском є занадто великою, ми маємо підвищений пульсовий тиск, який буде шкодити одним чином. А якщо у нас різниця є надто мала, малий пульсовий тиск, це також своя проблема. В нормі воно має становити від тридцяти до п'ятдесяти одиниць, тобто різниця між верхнім і нижнім тиском має коливатися в нормі від тридцяти до п'ятдесяти.
Якщо верхній тиск є ідеальний, скажімо, сто двадцять, а нижній діастолічний тиск, наприклад, сто, в такому випадку сто двадцять відняти сто дорівнює двадцять. У нас низький пульсовий тиск. Таке буває в тих випадках, коли кров чомусь не відходить від судини, де її викинуло серце. Ну, наприклад, в аорті тоді є таке перевантаження, кров чомусь не йде в капіляри. Вони в нас або спазмовані, або атеросклеротично уражені, або, наприклад, у людини дуже велика вага, судин стало занадто багато, вони вузенькі і не може, скажімо так, м'язи судин пропхати до, до самих таких маленьких діляночок. На рахунок цієї причини підвищення діастолічного тиску, що збільшення кількості дрібних капілярів, це не тільки повнота може бути, а це також люди, які ходять в зал, постійно качаються і нарощують м'язову масу значну. А також люди просто високого росту, такого міцного тілобудови. Ну, наприклад, я сто вісімдесят сантиметрів росту по статистиці після сорока п'яти років вже більше схильна до серцево-судинних захворювань, чисто через свій ріст сто вісімдесят. А, ну, чоловіки, які також вище середнього росту, в такому віці обов'язково раз в рік і жінки повинні все-таки ходити на огляд до кардіолога, робити Е К Г принаймні, а бажано а також ехо-К Г серця. А ось ця причина зі спазмами судин, це можуть бути спазми, чисто що ви понервувалися, попереживали якийсь стрес. Ну, але стрес може підняти як систолічне окремо, так окремо діастолічне, так зразу обидва, коли вже стрес більше розвивається. Тобто стрес це, ну, може мати варіабельні прояви, не лише діастолічне підвищуватися. А ось, наприклад, розростання атеросклерозу в дрібних капілярах ніг, рук, яке не має таких страшних симптомів, як, наприклад, ураження капілярів голови, де зразу в нас буде головокружіння, слабість серця, це задишка при фізичних навантаженнях. А тут такого, ну, якісь затерпання, важкість в ногах, особливо нічого зразу не відчуєте. Але вже на початкових навіть етапах може йти підвищення діастолічного артеріального тиску, що дуже важливо. Також слід пам'ятати, що захворювання щитовидної залози можуть впливати на зростання діастолічного артеріального тиску. Автоімунні тиреоїдити з скачками гормонів також можуть на це впливати.
І ось така маленька різниця між верхнім і нижнім тиском, малим пульсовим тиском, небезпечна в першу чергу в плані розвитку ішемічних інсультів та інших уражень наших органів по типу ішемії. А ось якщо в нас буде така ситуація, що діастолічний тиск дуже низький, а е, систолічний трішечки підвищився. Ну, наприклад, систолічний тиск сто сорок, а діастолічний п'ятдесят. сто сорок відняти п'ятдесят виходить дев'яносто. Як я вже згадувала норми, це перевищує норму пульсового тиску. Бо норма в нас від тридцяти до вісімдесяти. В результаті, що відбувається в цьому випадку? Серце в нас наповнюється в період діастоли, тобто розслаблення. І коли дуже низький діастолічний тиск, кров до серця не доходить. І тут вже йде ішемія не е, органів навколишніх, а самого серця. А ось судини, кров виштовхується з таким е, тиском, а судина є нееластична, не здатна відкинути, перевантажується, бо дуже високий пульсовий тиск. І є ризик того, що тріс, трісне судинка. Або, скажімо, може аневризма зробитися, або якесь відшарування сітківки, або крововилив. Тобто в тих випадках будуть трохи інші прояви, але які теж є дуже небезпечні для життя. Слід пам'ятати, що деякі ліки для зниження артеріального тиску бувають причиною якраз оцього надмірного зниження діастолічного тиску. Це в першу чергу альфа-адреноблокатори. Карведілол, лабеталол, ділевалол та інші препарати. Тому обов'язково, якщо у вас раптом ви почали вживати нові ліки, а пішли якісь такі незвичні для вас симптоми, яких раніше не було, читаємо інструкцію, чи впливає воно на діастолічний тиск. Також діастолічний тиск можуть знижувати препарати, які дають в урології для покращення сечовиділення, препарати, які впливають на покращення еректильної дисфункції, а також препарати, які дають при захворюваннях хвороби Паркінсона, і деякі антидепресанти. Тому, якщо у вас раптом появилися якісь незвичні симптоми і ви поміряли тиск діастолічний почав бути раптом дуже низький, обов'язково треба звернутися до лікаря, який ті ліки призначив, і їх можна замінити. На щастя, зараз на ринку багато діючих середників, які можуть бути з іншої групи і мати схожу дію. І якщо у вас один препарат викликає якісь побічні реакції, не значить, що всі препарати від цього симптому однозначно будуть вам шкодити. Треба далі шукати і підібрати те, що буде допомагати і не буде шкодити на артеріальний тиск. Бо було би дуже сумно, якщо лікуємо, наприклад, аденому, щоб чоловік ходив пісяти в туалет, а приведе це все лікування до інфаркту. Також є такі неадекватні показники на вашому тонометрі, які заставляють починати приймати препарати, а самої гіпертонії нема. Про несправжню гіпертонію я знімала раніше відео, тому залишу е, отут внизу посилання на нього, щоб ви могли передивитися. Бо не завжди, якщо вас там одноразово виявили високий тиск, значить, що є е, гіпертонічна хвороба і треба сто процентів щодня пити ліки, адже ті ліки можуть навпаки для нормальної здорової людини і шкодити. А, адже гіпотонія – це також недобрий симптом, і там може бути і слабість, головокружіння, коли особливо різко стаємо з лежачого в стояче положення, може бути навіть дозумління. І не думайте, що гіпотонія зменшує ризик інсульта. При гіпотонії теж ризик інсульта є досить високий і більше по ішемічному типу. Тому не треба себе з гіпертонії переганяти. В будь-якому випадку в гіпотонії це ви нічим кращим собі там не робите. В будь-якому випадку, крім вживання таблеточок, якщо є конкретно покази і до серця, і до тиску, якщо вже є запущені ситуації, важливо привести в якийсь кращий стан свої судини. В таких випадках дуже гарний ефект дає гірудотерапія. Звісно, що <laughs> багато людей каже, о, там п'явки треба повторяти, який ужас, так, але ви будь-яке лікування і уколи, які приймаєте, змушені повторяти. В нормальній кількості секрет п'явок виділяється в крові до півроку, а далі потрібно проходити повторний курс. Так, у нас є люди, в яких тримає і Артеріальний тиск, і там головокружіння нема і два роки. Але е, за дослідженням протягом двох років е, п'явочний секрет, оці всі ферменти лікувальні, протягом двох років повністю виводяться з організму і вже їх ніякої лікувальної дії немає. І тому треба регулярно це повторювати. Але я думаю, що пройти курс там п'ять сеансів раз в півроку – це не є нічого такого страшного порівняно з тим, якщо ти безперервно змушений пити якісь ліки, які ще і деколи дають побічні реакції. Тому в ідеалі комбінувати такі препарати, які добре переносяться, які дають результат, і методи народної медицини, адже це безпечно, це перевірено вже століттями, навіть тисячоліттями, і допомагало предкам нашим, значить і нам воно так само корисне. А ось для контролю, чи підходять вам ваші ліки, чи справді є це справжня гіпертонія, чи то може у вас на магнітній бурі якась реакція, або ви понервувалися, як йшли до лікаря, я би все-таки радила вести щоденник артеріального тиску. Тобто беремо звичайний тонометр свій і міряємо зранку, з вечора, якщо ви на пенсії вдома сидите, то бажано і в обід. І записуєте в цей щоденник тиск. І можна буде прослідкувати, чи у вас одноразово тиск піднявся, що ви перед тим, наприклад, по сходах бігли до хати, або понервувалися, або подивилися, що там Трамп щось не то говорить і Путін. Чи у вас все-таки є стабільна тенденція до високого, скажімо, систолічного чи діастолічного тиску. Тому що щоденник – це є самий дешевий, самий доступний для будь-кого в селі, в місті, всюди. А ось е, вже таки серйозніше щось підозрюєте, можна зробити моніторинг артеріального тиску протягом доби. І що я зауважила у таких дуже тривожних людей, які сильно переживають, і там, коли їм міряєш тиск, в той момент тиск високий, а от на добовому моніторингу тиск цих людей часто виходив нижчий середній, ніж оці показники, які ми замірюємо на прийомі. То в тих людей, які просто бояться лікарів, як синдром білого халата називається. Тому таке обстеження можна зробити в великих містах. І якщо ви не впевнені, чи є у вас гіпертонічна хвороба, чи нема, я б вам його рекомендувала пройти. Також дуже велике значення до підйомів артеріального тиску, зокрема і діастолічного, має густина крові. І е, от в таких людей, в кого підвищений гемоглобін, особливо е, при таких захворюваннях, як поліцитемія, коли там взагалі всі формені елементи крові підвищуються, в них взагалі є схильність до високого артеріального тиску. І оце якраз ця причина, що не встигає кров пролазити в маленькі капіляри, в маленькі судинки. Адже якби ви бачили, як там проходить капі... в капілярі еритроцит, він кругленький, а має скрутитися такою восьмерочкою навколо себе і пролізти в тоненьку трубочку, вилізти з другого боку. То уявіть, що е, пропускна здатність залишається такою самою, а клітин є набагато більше. От в тих випадках е, також дуже важливо е, зменшити кількість е, от високого гемоглобіну. Е, в традиційній, ну, в такій офіційній медицині це роблять кровопускання тим людям або пропонують, якщо людина здорова, не поліцитемія, а просто високий гемоглобін, здати кров. Це зараз дуже популярна процедура, адже в нас війна і кров завжди в дефіциті. А в кого вже є якісь такі хвороби крові, то в тих випадках нас навіть гематологи присилали на курс гірудотерапії, і гемоглобін також буде триматися довше в нормі, ніж при кровопусканні. Звісно, що підтримуючу хіміотерапію ніхто не відміняє, ви собі продовжуєте паралельно, адже лише в комплаєнсі ми маємо найкращі результати лікування. І ось саме гірудотерапія – це в нас вплив на судини, на дрібні капіляри, а от спазм судин, які, от то, що розказую, від переживання, від змін погоди, магнітні бурі, які часто бувають восени, тут дуже важливо розширяти артерії, але якимось методом, щоб в нас не підвищувало артеріальний тиск. І от в тих випадках переваги над п'явками має апітерапія. І вони е, от, достовірно підвищують кровонаповнення навіть в тій кінцівці, отож там і цукровий діабет, і полінейропатії, а, і атеросклероз. Судини розширюються, кров легше доходить, а тиск не підвищується. І тому це дуже гарне є лікування, як профілактика інсульта, хронічних ішемій, так і для лікування гіпертонічної хвороби. Ось ми тут можемо досягнути і ефект на покращення кровопостачання нирок, так і на покращення головного мозку, адже і одна, і друга проблема може сама по собі давати скачки артеріального тиску. Сподіваюся, що відео було вам корисним. Якщо так, не забудьте поставити лайк і не забудьте підписатися на наш канал, адже, як завжди, дуже стараюсь для вас. Якщо є питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, адже саме завдяки вашим питанням я розумію, що далі знімати, які теми вам цікаві і які будуть корисні.